Куди тікати в разі виникнення непередбачуваної ситуації? Чернігівці мало обізнані з приводу того, чи є в нашому місті сховища і де вони знаходяться. Тому у кожного свої версії поведінки. Ви не знаєте, куди бігти і де ховатись?
Ну, у мене поряд стрижень, так що на стрижень втікчу. Там вільне місце. Може, там мене нічого не трапить.
У село, у погріб.
А якщо
Не, ну в доме есть подвал. Первый, конечно, подвал.
Подвалы, я думаю, они нас не спасут. Большой девятиэтажка прикроет и не найдут. Но уже что будет? Будем надеяться, что все будет хорошо.
На Чернігівщині існують захисні укриття. За словами Сергія Болдирєва, начальника управління з питань надзвичайних ситуацій у справах захисту населення облдержадміністрації, на даний час їх 193. Та більшість розташована на підприємствах для безпеки персоналу. А тому людина з вулиці в разі обстрілу туди не потрапить, тож ховатись доведеться у підвалах, які знаходяться безпосередньо у будинках.
Є підвальні приміщення в будинках. Ніхто за людей, влада не може спрацювати, тисячі будинків привести до ладу. Люди мають самоорганізуватися, визначитись, звернутися до ЖЕКів своїх про те, що вони хочуть провести прибирання. ЖЕКи мають надати транспорт і людей для того, щоб допомогти вивезти тут мотлах і мусор з тих приміщень. Якщо ми це зробимо, ми, в общем-то, надамо можливість людям укриватися.
На розширеній нараді з питань надзвичайних ситуацій Сергій Журман, виконуючий обов'язки голови ОДА, відзначив, що вчора на засіданні Кабінету міністрів Арсеній Яценюк згадував Харківську і Чернігівську області, де система захисту цивільного населення складає всього 29%. 72% споруд для укриття не підготовлені. А тому поставив завдання відповідним структурам в найкоротші терміни виправити ситуацію.
До наступної середи, відповідно, щоб ми поза четвер, п'ятницю підсумували і прозвітувалися на Київ, робіть мені все, що хочете, але якщо ви об'єкти готуєте, ви їх підготовили. Якщо ви їх не можете підготувати, тому що немає чого готувати, списуйте, інвентаризуйте і списуйте ці об'єкти.
Щодо системи оповіщення населення, тобто сирен, їх в області 111. Минулого разу при їх перевірці не спрацювало 17. Тому зараз, за словами Сергія Болдирєва, місцева влада повинна попіклуватись про те, аби закупити нові сирени. І потрібно, щоб працювали гучномовці в закладах з масовим перебуванням людей. Окрім цього, буде передаватись по радіо і через засоби мобільного зв'язку інформація про можливу загрозу і про дії, які повинні виконувати люди. Сьогодні наочно це було продемонстроване.
У нас є домовленість з керівництвом нашого радіо, яке працює в місті Чернігові на частоті 104,3, що ми залучаємо цю радіостанцію для оповіщення населення. У нас встановлено відповідне обладнання у відповідального чергового департаменту, і є можливість так званого перехоплення Передатчика нашого радіо для того, щоб попередити населення про загрозу виникнення надзвичайної ситуації.
Шановні громадяни, проводиться комплексна технічна перевірка засобів оповіщення населення області. З метою навчання щодо порядку дій при отриманні сигналів оповіщення цивільного захисту або при виникненні надзвичайних ситуацій інформуємо. Доведення сигналів оповіщення цивільного захисту здійснюється шляхом включення електросирен в містах Чернігові, Ніжині, Прилуках та районних центрах.
Сергій Болдарєв запевнив, що найближчим часом недоліки усунуться. В області буде зроблено все необхідне для захисту жителів.